Доброго дня! Зараз у нас заняття грамота. Я вам розкажу, що таке звук. Звуки бувають мовні і немовні. Мовні звуки, що вимовляє людина, а немовні звуки, які ми чуємо з навколишнього середовища. На вулиці, в лісі, на морі, на дорозі. Звуки мовлення звучать по-різному, але якщо поставити у певному порядку, може вийти слово. Наприклад, О, С, А. Якщо ми разом з'єднаємо, то получиться слово оса. І ми з вами уявляємо це комаху нашу. Ось таку. Оса. Кожен звук у слові має своє місце. І якщо його замінити, то слово або зруйнується, або перетвориться на зовсім інше. Звук І замінили на звук И і утворилось інше слово. Був ліс, став лис. Наступний приклад. Мак. Подивіться, будь ласка. Це квітка польова червоного кольору. А це у нас рак. Звук М перетворився на звук Р. Мак, повторили, і рак. Молодці, дітки. А зараз я хочу розповісти вам цікаву казочку про звуки мовлення. Слухайте уважно. Жили в одній чарівній країні звуки. Країна ця була дуже крихітна. Жителів у ній було всього тридцять один. Ніхто їх не бачив, так як вони були невидимками. А чути їх було можна. Шість звуків звуки були співаками. А, У, И, І, Е. За співучість і голосистість прозвали їх голосними. І їм підспівували Я, Ю, Є, Ї. Ось голосні звуки так позначаються. Решта теж були добрими, хорошими звуками, але співати не вміли. Ось послухайте. Б, В, Г, Д, Ж. В усьому погоджувались з голосними, любили стояти з ним поряд. І називались вони Приголосним. Сподобалась вам казка? Так, в казці ви впізнали, які мовні бувають звуки – голосні та приголосні. Якщо ми з'єднаємо голосні та приголосні звуки у певному порядку, отримуємо слово. Послухайте віршик про слово. Усе довкола має назву. І звірі, і предмети. Речей без назви не існує. У світі, на планеті. І все, що тільки бачить око, над нами і під нами. І всі, що в пам'яті у нас, позначено словами. А зараз ми з вами пограємо в гру. Які слова? Слова у нас мають різне значення. Так, давайте пригадаємо, від чого нам стає холодно. І назвемо холодні слова. Це сніг, лід, мороз, морозиво, бурулька і зима. А зараз давайте назвемо солодкі слова. Цукерка, мед, шоколад, торт. І ще у нас є м'які слова. Котик, ковдра, подушка, вата. Сьогодні ми з вами дізналися, що нас оточують звуки, мовні і немовні. Мовні звуки бувають голосні та приголосні. І з мовних звуків складаються слова. Наше заняття закінчено. До нових зустрічей!